Прилуки беруть активну участь у реалізації декількох ініціатив міжнародного значення. Зокрема, Прилуцька міська рада працює над проєктом підтримки відновлення та відбудови. Його в нашому місті втілює французьке агентство міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Також Прилуки пілотують ініціативу з планування відновлення на місцевому рівні. До роботи в даному проєкті відібрані десять громад України. Активність реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури за підтримки ПРООН та за фінансування уряду Японії. Про це в ході апаратної наради озвучив заступник міського голови, на контролі якого і перебуває робота над проєктами, Олександр Сивенко. Посадовець зазначає, розробка плану відновлення і розвитку Прилуцької громади розпочалася ще в листопаді минулого року.
Було відповідні розпорядження міського голови стосовно створення загальної робочої групи і, головне, шести підгруп по напрямках. Відповідно, керівники є даних підгруп. І левова частка роботи по наданню інформації експертам проекту ПРООН саме було в рамках діяльності даних підгруп. Були зустрічі, були наради і були пропозиції від даних підгруп. Нагадаю про те, що план відновлення нам здійснюється, розробка плану відновлення здійснюється експертами проекту ПРООН, а саме даний проект наняв компанію ка пе ем джі, який і здійснює розробку даного документа. Наша роль – це надання всієї необхідної інформації для майбутнього документа, що ми в встановлені проектом терміни і здійснюємо.
На початку лютого Прилуцька міська рада отримала від експертів звіт про оцінку потреб громади. Це досить значний обсяг інформації, котрий спеціалісти міської ради вчасно опрацювали, говорить Олександр Сивенко.
Це перший розділ майбутнього плану відновлення. Так от, в даному звіті відображено сто десять наших пропозицій, які були надані робочими підгрупами. Можливо, ми і більше надали пропозицій, але ну, після їх аналізу, після аналізу результатів опитування мешканців нашого міста, бізнес-середовища, то експерти проекту залишили сто десять. Коли ми подавали заявку, ми заповнювали сімнадцять показників по кожному із поданих заходів. Сюди відноситься джерело фінансування, сюди відноситься короткострокова перспектива від реалізації проекту, довгострокова перспектива, що отримують мешканці нашого міста від реалізації проекту, що отримують конкретно внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені верстви населення і так далі. І так аж сімнадцять показників.
Олександр Сивенко озвучив основні напрямки, у яких працювала Прилуцька міська рада. Зокрема, робоча підгрупа розвитку мікрорайонів міста в рамках роботи над проєктом запропонувала сім напрямків.
Добудова незавершеного будинку за адресою вулиця Івана Богуна, це Олега Кошового, вісім. Це п'ятиповерховий житловий будинок на тридцять квартир. Доволі питання, яке в нас розглядається вже не один рік. Також вони подали, це два заходи по об'їзній дорозі Завершення проекту по будівництву цієї об'їзної дороги і безпосередньо саме будівництво, три напрямки по поліпшенню технічного стану річки Удай, а також оновлення коригування містобудівної документації, генерального плану і плану зонування міста Прилуки.
До розробки плану відновлення включили і питання розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста. За даним напрямком також працювала відповідна підгрупа. Її члени внесли тридцять три пропозиції. Як говорить Олександр Сивенко, значна кількість передпроєктних заявок стосувалася розвитку комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Це реконструкція насосної станції по вулиці Пирятинська, сто тридцять п'ять, виконання реконструкції ділянок водопроводу з повною заміною труб по вулицях Гоголя, Перемоги, Київській, Івана Скоропадського загальною довжиною дві тисячі двісті метрів, будівництво свердловини по четвертому в'їзду гетьмана Сагайдачного, встановлення зневторювальних установок за адресами вулиця Незалежності, п'ятдесят дев'ять, військове містечко номер дванадцять, вулиця Польова, сто. Заміна двадцяти п'яти пожежних гідрантів на території міста Прилуки. Виконання другої черги реконструкції самоплинного каналізаційного колектора по вулиці Галаганівській. Вісім пропозицій вони надали по, взагалі по реконструкції каналізаційних насосних станцій та очисних споруд. По напрямку теплопостачання тут у них проведення реконструкції восьми центральних котелень та двох центральних теплових пунктів.
Також до плану відновлення та розвитку члени підгрупи внесли пропозиції щодо удосконалення послуги зі збору твердих побутових відходів.
Подана заявка на придбання контейнерів для збору Т П В в кількості трьохсот штук різного плану та різного об'єму. По напрямку зовнішнього освітлення це заміна чотирьох тисяч п'ятсот вісімдесят шість світлоточок та кабельних ліній до них. По капітальному ремонту доріг сюди відносяться чотири пропозиції. Це капітальний ремонт дорожнього покриття проїзної частини вулиця Козача, першого травня, Перемоги, Котляревського. І е, пропозиції щодо придбання комунальної авто та тракторної техніки. Це вісімнадцять одиниць, в тому числі для комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний».
Шість передпроєктних заявок запропонувала підгрупа, котра вивчала питання бюджету, економіки, бізнесу, транспортної сфери, залучення інвестицій і комунальної власності.
Це підведення комунікацій до інвестиційно привабливих земельних ділянок, які розміщені в промисловій зоні нашого міста. Це виконання землевпорядних робіт з розробки технічної документації під площами, парками, скверами і гідропарком. Виконання робіт з розробки проєкту землеустрою стосовно встановлення межі міста Прилуки.
Наступний напрямок – це придбання шести міських автобусних маршрутів середньої пасажиромісткості, чотири на міські маршрути загального користування і дві, дві одиниці у бюджетні установи Д Ю С Ш і міський будинок культури. Створення комунальної установи Агенція місцевого розвитку Прилуки. І е, ще один напрямок – це реконструкція першого поверху будівлі по вулиці Шевченка, сто сім під офісний центр або бізнес-хаб.
В рамках проєкту з планування відновлення на місцевому рівні працювала підгрупа з питань безпеки, попередження надзвичайних ситуацій та оборонної роботи. На розгляд експертів подано тринадцять заявок, інформує Олександр Сивенко.
Це розроблення інтегрованої системи моніторингу, яка включає в себе камери спостереження, сенсори руху та інші сучасні засоби для збору інформації. Заснування або створення Центру управління транспортною інфраструктурою міста Прилуки, впровадження системи автоматизованої евакуації.
Члени робочої підгрупи внесли і пропозицію щодо побудови захисних споруд, зокрема на базі дитячо-юнацької спортивної школи, ліцеїв номер два та чотирнадцять. До переліку включені і будівництво двох захисних споруд у мікрорайонах міста. Серед запропонованих напрямків і придбання джерел альтернативного живлення для мистецьких шкіл та впровадження інтегрованої системи раннього попередження населення. тридцять сім передпроєктних заявок направлені на розвиток молодіжного середовища, спорту, соціальної та освітньої сфер.
Найбільше це двадцять п'ять підпунктів, це капітальний ремонт харчоблоків і модернізація обладнання в одинадцяти загальноосвітніх навчальних закладах та чотирнадцяти дошкільних навчальних закладах. Кожний навчальний заклад – це окрема передпроектна пропозиція, ну, такі були вимоги. Наступне – це оновлення та заміна комп'ютерної та оргтехніки для закладів освіти, реконструкція будівлі колишнього дошкільного навчального закладу номер сім по Іванівській п'ятдесят сім А під центр комплексної реабілітації та соціальної адаптації дітей і молоді з інвалідністю. Наступне – це придбання шкільних автобусів для перевезення здобувачів освіти, облаштування території парку Центру творчості дітей та юнацтва,
Чотири запропоновані напрямки стосуються облаштування різних середовищ. Це соціальний, спортивний, молодіжний та незалежний творчий простори. До переліку потреб внесені і такі напрямки, як проведення ремонту спортивного комплексу дитячо-юнацької спортивної школи, інтеграція внутрішньопереміщених осіб та реконструкція приміщення центру надання адміністративних послуг.
це проведення ремонтних робіт, ремонт відмостки, встановлення скляних металопластикових перегородок. І останній підгрупа – розвиток медичної та культурної сфер надала п'ятнадцять передпроектних заявок. Найбільше це центральна міська лікарня. Тут у нас і капітальний ремонт та реконструкція наявних приміщень, придбання необхідного реабілітаційного обладнання, капітальний ремонт та термомодернізація центрального корпусу центральної міської лікарні, Закупівля сучасного високовартісного обладнання для відділень хірургічного профілю, створення зони психологічного розвантаження для медичного персоналу та інших осіб.
Прилуцький краєзнавчий музей також вніс свої передпроєктні пропозиції.
Це ремонт фондосховища, встановлення спецмеблювання, модернізація індивідуального опалення та водовідведення міського Прилуцького краєзнавчого музею, розробка та впровадження цифрових технологій в музеї, створення туристичного інформаційного центру на базі музею,
Три напрямки опрацював міський будинок культури. Це реконструкція приміщень, ремонт даху, а також створення дитячої кімнати в установі. Свою пропозицію внесла і Центральна міська бібліотека.
створення школи медіаграмотності на базі міської центральної бібліотеки. Наступний напрямок – це створення культурно-мистецького центру на базі будинку статського радника Шкуратова, колишнє приміщення школи номер чотири, і створення екрану спільноти, націлений на аудиторію всіх вікових категорій. Це наше телебачення.
Відповідно вимог проєкту вже проведено п'ять навчальних семінарів. Три зустрічі відбулися на базі міста Прилуки, до двох тренінгів долучилися онлайн. На черзі наступний етап реалізації проєкту.
До середини квітня місяця необхідно буде відвідати як мінімум чотири області щодо вивчення досвіду, розвитку і відновлення громад інших областей України. Міським головою визначено посадові особи, які повинні здійснити вивчення досвіду інших громад. Це в нас Київська область, Буча, Житомир і громади Тернопільської області і Закарпаття.
Олександр Сивенко зазначає, Прилуки успішно залучають позабюджетні кошти, реалізуючи різноманітні проєкти. І розробка плану відновлення і розвитку громади дасть змогу Прилуцькій міській раді мати ще більший успіх у співпраці з донорами.
Тому що однією із вимог грантодавців є наявність територіальної громади або стратегії сталого роз... стратегії розвитку громади, плану відновлення, над чим ми зараз працюємо, або комплексної програми розвитку територіальної громади. І щоб захід, на який вони дають кошти, був прописаний в даному стратегічному документі.
Посадовець говорить, що даний стратегічний документ ще можливо удосконалювати та додавати нові передпроєктні заявки. Міський голова Ольга Попенко дала доручення керівникам робочих підгруп довивчити питання розвитку міста, зокрема підготувати пропозиції щодо можливості будівництва нових доріг на місці ґрунтових, активізувати роботу в напрямку соціального захисту населення, а також підтримки молоді та спорту Прилуцької громади.